Маленький Париж чи Відень, чи справді Chernivtsi європейське місто, міркували в науковій бібліотеці. Неактивна передвиборча кампанія з порушеннями, спостереження фахівців. Місяць під кулями. Військові Чернівецького гарнізону повернулися зі сходу України. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Коктейлі Молотова і кулеметні черги. Солдати Нацгвардії Чернівецької військової частини 1241 повернулися з Луганська. В епіцентрі бойових дій військові Чернівецького гарнізону провели більше місяця. Тепер їх зустрічали товариші по службі, рідні та волонтери. Що пережили і як відбивалися від атаки терористів, гвардійці розповіли нашим журналістам.
Мати старшого лейтенанта Національної гвардії 23-річного Романа Петрюка ледь стримує сльози. Готується зустріти сина з Луганська.
Звичайно, всі молилися за них. Ну і дякуючи тільки нашим, я думаю, що молитвам, їх підтримували.
Автобус з 12 гвардійцями врешті в'їжджає на територію військової частини. Командир передає синьо-жовтий стяг та вітається. Далі гарячі обійми, поцілунки та квіти солдати отримують від рідних.
Ми воювали з цими ворогами нашого народу, і ми показали, що не все у нас так погано. Нехай там є професіонали, нехай у них краща зброя, але наш дух, воно у 10 разів пропорцій заміняє те, як підготовлені вони. І поки це у нас у серці є, повірте, ніхто нас в житті ніколи не здолає. Це не є там гучні високі слова. Це от хлопці, які пройшли ото пекло, можуть провірити.
На сході військові Чернівецької частини 1241 були більше місяця. Зокрема, в Луганську охороняли обласну адміністрацію, управління внутрішніх справ. Олександр розповідає про найкритичніший момент 3 травня, коли сепаратисти штурмували будівлю військкомату.
Нам дали команду збиратися на друге місце дислокації. В той час під'їхали, ну, ми зібрали речі, під'їхали ці сепаратисти і висунули нам вимогу: або здати зброю, або вони нас будуть штурмувати. Ну.
Стрілянина безперервно тривала 40 хвилин. Терористам постійно підвозили зброю, каже Олександр. Натомість гвардійцям набоїв бракувало, а захищали полатані бронежилети.
Були снайпери, наблюдали снайперів позиції. Кулемет Калашникова, ну, знаєш, виходить з коробом на 200, лента на 200 патронів. По вікнах зайняли позиції, напроти нас зайняли позиції, виходимо снайпера, і від дороги, від аптеки пулеметні розчоти стояли. Ну, бронежилети, як би сказати, класу захисту ніякого.
Військовим Нацгвардії таки вдалося витримати бій і не здати зброю терористам.
Зараз у нас є декілька днів для відпочинку, і далі ми знову поїдемо туди.
І нікого з нас за душею немає навіть міліметра того, щоби сказав, що я туди не поїду. Ми пройшли через те, ми відпочинемо, ми поїдемо знову туди. Але з новим завзяття за нашу Україну, за наш народ, за вас.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Колишній директор Калинівського ринку Руслан Сербінчук судиться з міською радою. Про це він заявив на зустрічі з журналістами. Екс-керівник комунального підприємства вважає, що його звільнення було незаконним. Руслана Сербінчука було звільнено з посади генерального директора Калинівського ринку 31 березня цього року.
Ну, зрозуміло, куди Калинівський новий Кушнірика запрошується з'явитися на даний суд, на це судове засідання.
Відповідне рішення прийняв секретар міської ради Ярослав Кушнірик за рекомендацією комісії, яка проводила перевірку діяльності пана Сербінчука.
Ще раз повторюю, що я запрошую справи.
А відтак цю справу 5 травня розглядали на першому засіданні Шевченківського суду.
Якби я дійсно це відчував і розумів це, да, я би сьогодні, напевно, нікого не цікавив.
Втім, ніхто з представників міської ради не з'явився.
Чому таки почали получати з цієї земельної ділянки кошти?
Разом з тим, позивач висловив припущення щодо майбутньої долі ринку.
Це і назначення юриста, якщо юрист відстоював колись, ще раз нагадаю, інтерес, що ми робимо?
Він вважає, що землю ринку «Добробут», яка перейшла минулого року на баланс Калинівського ринку і приносить місту чималий дохід, незабаром знову повернуть у приватну власність.
Для цього потрібно мати. Калинівський ринок зараз намагається завести людей, які би безпосередньо допомагали повертати землю, яка належить Калинівському ринку, назад на добробут. Зрозуміло, що цю справу вже намагаються злити. Таким чином, вже 2 гектара землі, яка належала Калинівському ринку, вже перейшла у власність добробуту.
Наступне засідання суду заплановане на 22 травня. День Європи в Україні 2014 в Чернівцях відзначили в обласній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка. У зв'язку із складною ситуацією в країні дійство пройшло без особливої помпезності. На ньому звучали гімн України та Європи. Гості декламували вірші та міркували, чи справді Chernivtsi – європейське місто. Учениця Чернівецького ліцею номер 2 Олександра Європу перш за все пов'язує для себе з національними цінностями.
Європа – це моя мова державна, це наша культура, це все, що мене оточує.
А от Надія вважає, що саме Європа може відкрити їй нові можливості.
Більшість прав подорожувати, наприклад, в інших країнах, дізнаватися більше про інші культури.
Політолог Ігор Буркут розповідає, що Чернівці мають прямий стосунок до Європи, перш за все архітектурним спадком від австрійців. Проте, на думку експерта, Європа повинна починатися з правильного виховання.
Захочеш бути європейцем, перестань смітити, хамити, починай працювати чесно, не давай хабарі, не бери хабарі.
Україна ж до Європи має йти ще не один рік.
Географічно ми в реальності, політично, економічно це ще мрії, і які будуть реалізовані не за рік і не за два, За значно більший період часу.
В бібліотеці ж кажуть, що в Чернівцях День Європи відзначатимуть скромно порівняно з минулими роками.
До відзначення Дня Європи у нас по коридору оформлено виставка фотографій «Chernivtsi – європейське місто». Також, ну, і сьогодні підготовлена книжкова виставка.
Чернівці відзначають День Європи вже вшосте. Наступного року організатори планують святкувати цей день з європейським містечком, сценою та цікавими майстер-класами від клубів держав Євросоюзу. Вероніка Залевська, Ольга Боярчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Передвиборча агітація кандидатів на посаду голови Чернівецької міської ради хоч лише починає набирати обертів, але порушень законодавства вже досить багато. Про це і не тільки говорили у програмі «Суть речей» з Оксаною Денисюк на хвилі станція 103,2 FM Надія Бабинська, представник громадянської мережі «Опора», та Ігор Баб'юк, заступник голови обласної організації КВУ.
Трохи більше тижня до виборів, а кампанія кандидатів на посаду голови Чернівецької міської ради досі виглядає млявою, кажуть експерти виборчих технологій. Нині за крісло мера борються 14 претендентів і, вважають гості в студії, активно їхня агітація розпочнеться лише зараз.
І я так думаю, що якщо говорити про виборчу кампанію кандидатів на посаду міського голови, то ще апогею вона не досягла. Тобто ще є наступний тиждень, я думаю, наступного тижня буде найбільша жара.
А от порушень, кажуть експерти, більш ніж достатньо. По-перше, зазначає представник громадянської мережі «Опора» Надія Бабинська, вони виявили так звану джинсу на місцевих інтернет-сайтах та порушення закону щодо розміщення друкованої агітаційної продукції.
Я підтримую таких І окрім того, що якщо в нас, наприклад, зараз порушення стосується того, що не вказуються вихідні дані, тому що кожна друкована агітаційна продукція мусить містити вихідні дані, тираж, хто відповідальний за випуск, на чиє замовлення вона була здійснена. Також наші кандидати грішать тим, що вони не надають примірники агітаційної продукції до міської виборчої комісії, що є теж порушенням закону. Моя така думка, що, можливо, вони навіть той закон особливо і не читають.
Але загалом цьогорічна виборча кампанія є звичною, кажуть фахівці.
І тут теж, ну, тобто, кандидати вже, ну, відповідно, мусить розраховували також.
Щоправда, як ніколи всім потрібен результат.
Ці вибори, вони відбуваються в умовах дуже складних, і тому треба на це теж зважати і йти голосувати. В будь-якому випадку йти голосувати, тому що кожен голос важливий.
Павло Попеску, Ярослав Левицький. Місцевий час.
3 роки без міського голови. Чернівці втратили мера 31 березня 2011 року. Відродити місцеве самоврядування та обрати нового голову серед 14 кандидатів городяни матимуть змогу 25 травня. Цього тижня усі претенденти на мерське крісло активізувались. Що робили і над чим працювали, дивіться у сюжеті.
Олексій Коломієць протягом цього тижня зустрічався з різними колективами підприємств та організацій. Кандидат на крісло мера вважає, необхідно налагодити діалог між владою та громадянами і має пораду, як можна вирішувати медичні проблеми міста.
Одна із моїх програм – створити раду головних лікарів нашого міста, для того, щоб вони вирішували, вони визначали стратегію медицини в місті Chernivtsi.
Інший претендент на мерське крісло Віталій Мельничук каже, побував цього тижня на різних виробництвах, застій на заводах та фабриках через брак державних замовлень.
Немає розуміння між громадою і владою, немає діалогу, а через це всі питання, які є і накопичуються, вони відсуваються на бік. Тому налаштувати команду менеджерів і професіоналів, які готові будуть почути людей, готові будуть насамперед впорядкувати департаменти управління і служби саме для якісного інформування і вирішення цих проблем.
Олексій Каспрук перейнявся проблемами переселенців із Криму та сходу країни. Разом із волонтерами кандидат намагається допомогти їм адаптуватись у нашому місті.
Я постійно зустрічаюся з людьми, з трудовими колективами, з абсолютно людьми різних професій і спілкуюся з ними про те, яким я бачу наше місто і яким би вони хотіли бачити наше місто. І мене дуже тішить, що наші погляди збігаються. Наше місто має бути затишним, комфортним і відомим в світі, для того, щоб люди знали, що в Chernivtsi варто приїхати і працювати.
Сім ініціатив, які б хотів втілити у місті, виголосив Віталій Михайлішин.
Території колишніх були отримані діти з багатодітних сімей серіала 4 роки назад.
Очолила список ідеї об'єднання усіх, незалежно від політичних поглядів, навколо проблем Чернівців.
Я цей крок вже зробив. Всі, хто переживає за місто, мають забути про партійні інтереси, об'єднатися і разом працювати на Chernivtsi. Консолідація всіх патріотів Чернівців повинна стати початком нової сторінки нашої історії.
Окрім цього, в планах Віталія Михайлішина комплексний підхід до ремонту доріг, соціальні проїзні, збереження парків та площ міста від сучасної забудови та розвиток культурного життя Чернівців.
Території колишніх військових частин.
Ще однією ініціативою стало скорочення кількості районних в місті рад та депутатів.
Підхід до ремонту доріг
Замінити їх мають комітети городян.
це будинкові і вуличні комітети, які краще за будь-яких депутатів знають, що і як потрібно робити для їхнього будинку, для їхньої вулиці.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Наразі це усе. Більше інформації переглядайте на наших сторінках в соцмережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. Будьте з нами та на все добре.